Ситуація виглядає наступним чином. тридцятого серпня ми перше сюди приїхали, на це подвір'я, в цей будинок, і жахнулися, що вже на той час п'ять днів люди сиділи, ну, практично тиждень сиділи без світла, взяли всі папери, всі їхні звернення. А, ну, всі органи контролюючі займаються звичайними відписками. Один на другого перекидають цю проблему, тому що проблема в корні дуже серйозна. Незрозуміла ситуація з власниками цього «Хліб Україна», з ліквідаторами і саме головне з підстанцією. Хто власник підстанції і що сталося, так? А, мешканці вже не мали терпіння чекати, і поки їм будуть ще писати. І я, як депутат міської ради, отримав звернення офіційне від мешканців, спробував вирішити проблему там, в законному, скажімо, руслі, ну, згідно чинного законодавства, депутатськими зверненнями, в прокуратуру, ес бе у і так далі. Ми надіслали ці звернення, хоча ми розуміємо, що це не вирішувало би проблему за день. Ми ставили перед собою завдання дати світло людям першого вересня. До першого вересня, щоб діти спокійно йшли, тут є багато дітей в школу, в садочки і так далі. І домовились з мешканцями, що ми підемо до кінця. Якщо буде потрібно, ми разом з мешканцями готові були перекривати вулицю Чорновола, проспект Чорновола, тому що вважаємо, що людина має захищати свої конституційні права будь-яким шляхом. На щастя, не дійшло до того. Проблема була вирішена наступним чином. Поспілкувавшись з працівниками обленерго, знайшли компромісний варіант на тимчасове підключення даного будинку до мереж, які знаходяться на балансі обленерго. Тобто не до цієї підстанції, яка позаду мене, а до іншої підстанції за сто двадцять чи за сто десять метрів звідси по вулиці Лемківській. Для цього ми зібрали швиденько всі необхідні документи. Уже це підключення буде стаціонарне, тобто як тільки ми зробимо всі необхідні технічні документацію, тобто люди мають створити О С Б Б, взяти на баланс будинок, тоді будуть усі документи оформлені кожної квартири. Так? І вже будуть користуватися тим кабелем, який ми сьогодні закладаємо. Я спілкувався з мешканцями, назвав суми чималенькі. Мешканці сказали, ну, на жаль, така ситуація в країні, що ми ледь там кінці з кінцями зводимо, а ще купувати кабель, все обладнання, оплачувати роботи необхідні по укладанню кабеля, по проведенню до тої підстанції. Ну, мені нічого не лишалося, як порадитись з колегами, депутатами, однопартійцями, просто зібрати кошти. Ми зібрали ці кошти, сьогодні ми проплатили підрядній організації, яка має ліцензований дозвіл на роботи з кабелями і з електрикою. Отримали всі необхідні дозволи Шевченківської адміністрації на проведення робіт, хоча на це теж пішов час, ну, але виконуючий обов'язки Шевченківської адміністрації Пішов на зустріч і пришвидшив цей процес, тому що всі розуміють, що так, потрібно на деякий папір три дні, але це надзвичайна ситуація, вирішити проблему треба було п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять годин. Більше у нас часу не було. На сьогоднішній день я хочу сказати чітко, і ви можете переконатися завтра, задзвонивши до мешканців, що завтра світло буде. Тому що технічно неможливо за день просто кабель